Вчора, 1 вересня, на стадіоні «Локомотив» відбулася товариська гра між командами Лозівської територіальної громади. Зустрічалися футбольний клуб «Лозова Панютине» і футбольний клуб «Авангард». Футбольний клуб «Лозова Панютине» більш досвідчена команда. Це бронзові призери того року Харківської області. Тому, ну, зіграли чуть краще. З рахунком 6-2 виграла команда Лозова Панютине. Хоч у нас іде війна, але ми будемо планувати якісь зустрічі товариські, і якщо буде така змога, то будемо проводити ігри. Також футболісти дуже високо оцінили відмінний стан газону. За це хочу подякувати, перш за все, Лозівському міському голову Сергія Володимировича Зеленського, ТОВ «Лозівський агропромтехсервіс» за допомогу в утриманні футбольного поля та всіх співробітників у комунальну установу «Спорт для всіх».